Як козаки ворожого танка пригнали, і це не казки, а бувальщина.
Я не вірив, що це можливо. Підбити танк так можливо. Але вкрасти це неможливо.
Роман чи не найвідоміший боєць сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Він разом з побратимами з-під носа ворогів вкрав російський танк. Цей Т сімдесят два разом з іншою ворожою технікою стояв під Дебальцевим. Від розташування українських військових якихось півтора кілометри.
Вісім танків йшло, нас залишили. Ми артилерія, нас мали прикривати з всіх сторін. Нас ніхто не прикривав, ми самі відбивалися.
Вдень відбивалися, а вночі семеро бійців пішли на розвідку.
Понаблюдали, нікого не видно. Вони пішли туди. Знайшли танк. Там на танку було троє чоловік. Але хлопці з автомата постріляли, вони втекли.
Про вчинок Романа першою дізналася мати і одразу не повірила, зрештою, як і командування.
Я здивувалася, як, кажу, дитину, ви вкрали танк, та вас можуть розбити. Ні, мамо, ми все передали по рації, їдемо на руському танку. Е, приїхали на позицію, поставили український прапор і все. Я кажу, ну то молодці.
Військовий трофей бійці відвезли на український блокпост. Терористи намагалися відбити бронемашину, та все марно.
Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
Про подвиг артилеристів українські музиканти зняли короткометражний мультфільм. Мультик виклали у мережі.
Наші хлопці на війні, а дівки на виданні.
Мені сподобався. Такий прикольний, сам простий.
Ворожого танка військові прозвали «Кентом», себто другом. За військовий трофей отримали грошову винагороду – майже п'ятдесят тисяч гривень. Гроші віддали на лікування свого побратима Олександра Донецького.
Пам'ятаю, вспишка, полум'я. Напевно, боєкомплект потрапила чи міна, чи осколок, чи я не пам'ятаю. Тобто отримав опіки.
Виходячи з Дебальцевого, артилеристи забрали трофейний танк із собою. Військову частину його, звісно, не повезли. Разом з іншою технікою залишили на базі в Артемівську. Та нещодавно бійці дізналися, їхнього кента забрали і віддали іншим.
На даний момент, от сьогодні я з хлопцями спілкувався, на танку їздять другі. Це наше таке командування. Просто обманюють, лапшу на вуха вішають. А ми тримаємося, як можемо.
За лічені дні Роман знову вирушає на схід, як і решта бійців сто двадцять восьмої бригади. З якою технікою воюватиме тепер, артилеристи можуть лише здогадуватись.